Привіт всім! Сьогодні ми з вами пограємо знову пограємо в козаки. Так от, беремо рандомну карту. І давайте поставимо, хай буде, ну, вісім ігроків, кожен сам за себе. Бо цікаво, раз, два. Normal. Ні, тобто hard. Hard. Тако, тако. Тако. Так, хай не знаю, ну. Ні, вони тут вийшли проти мене, так недобре буде. Раз, два, три. Четвертий. Це буде п'ятий. І це буде шостий. Прекрасно. Так, нам поставимо Україну. <clears throat> То що не будь, ну, рубатись реально по жорстокому. Будуть Нідерланди, там, Португалія, Р- Росія, тут що? Франція, Денмарк і Австрія. Так, ну, ну що ж, давайте тільки візьмемо карту велику. Map size huge. Давайте починаємо. <clears throat> Щось грузиться довго. Ем, хм. Щось не подобається мені. А, нічого. Так, давайте зараз строїмо, як завжди, головний будинок. Що мені не подобається, що не дуже швидко всі строять. Це добре, думаю, дуже, правда? Ви зі мною погодитесь. Так. <clears throat> Вже цього. То тепер конюшню швидко построїмо. Швидко построїмо. Так, тут. Це давайте зразу замотимо, нормально теж буде. Чесно кажучи, я думаю, що ми програємо, ну, в перші хвилин десять. Тому що тут мочило реально жорстоке буде. Так. Це ж дострою, здається. Так. Ще конюшні. Козаків треба дуже багато, вони самі ефективні взагалі. Саме ефективне, що тут є в Україні. Так, теж безкінечно ставимо. Ще ставимо одну конюшню. Так. О, тут же є скільки п'ятеро. Ставимо. <clears throat> Ось оцей дім, не знаю, як він називається ще досі. Так. Безкінечно, як завжди. О, і ще одну можна построїти. Дуже жалко, що тільки п'ять можна. Ну, цих от конюшень я би мав можливість, аби і десять, і двадцять строю. Безкінечно ще тут побудуємо. Це покращимо.
Нам придеться реально мати велику армію, щоб, ну, змогти вистояти проти них, ну, не проти них усіх, ну, проти нападів, то що, ну, напади будуть сильніше з кожним разом, просто-напросто. Будуть розвиватися швидко. І нам бажано навіть напасти першим на когось, так. Можна вже цим от нападати, в принципі. Що то таке ж? Так, хай біжуть. Це вже построїмо ще таку штуку. Сюди. Таких теж п'ять буде. Строїмо ще одну. Оці вже за той час добігають якраз, думаю, скоро маємо знайти їх. Так, як бачите, вже на першому місці. Ну, це ненадовго, мені здається. Ну, нічого страшного. Так. Ну, карту я дуже велику взяв, бачите, ну, за скільки часу на, ну, на яку відстань примістилася, враховуючи того, що це козаки, вони швидко ж бігають дуже, порівняно з іншими. Це, ну, це самі швидкі бійці, які є в ігрі. Кінота саме швидка, не? А вони самі швидкі з кіноти, кіноти, тому саме швидкі і так рахується. Такого мене вже хто, якийсь чувак обігнав, хард, чорний. Не знаю, хай буде такого. О, нас валять вже. Ну, бачите, ми теж відповіли їм по-нормальному. Особливими потерями, втратами не обійшлись. Так. Уже ці є. Давайте ще їх цих завалимо. Так, що ж тут? О, дивіться, що у нас є. У нас вже сто три козака. Можна пускати їх кудись. Не біжуть, слава Богу. Так, ставимо безкінечно сердюків. Тоже цих сердюків безкінечно. Мітки хай городять сюди. І ще, о, ще одну. Козак, ну, козацький будинок ще один можна зробити. Так. Що у нас з цими? Цих, ого. От цих не знаю, чому завалив. Ну, а, ну, в принципі, стрілки взагалі. Ну, ці козаки дуже ефективні проти стрілків цих от на конях. Дуже ефективні. Так, ну, могли, в принципі, захватити, ну нічого страшного. Все, тепер я, в принципі, можу, зна, ну, знаю, де є їхня база. От десь тут. Давайте всіх туди відправимо. До них прям. Ну да, грохнули вони там нас трошки, ну нічого страшного. Так, за той час відправимо їм ще. Сюрприз зробимо. Так, хай біжуть.
Ці хай теж туди біжуть. Так, нормально. Хм. В принципі, думаю, ми тут... Той легіон так трішки за... Ну, вони взагалі там не є аж особливо мощні. Бачите, вже на середині. Військо, вони, ну, у них ж дуже багато будівель, все всякої такої фігні. У мене цього набагато менше. Точно. Цей центр побудуємо, бо бачите, хто на нас нападає. Якщо міг ж забути про це, а? Так, так, ще одну цю штуку строїмо. Строїмо шар і строїмо мою любиму. Ну, це там, де найомники наймають. Так, тут же... О, вони вже добігають, прекрасно. Прекрасно. І звідси теж трохи є. Так, ще цих сімдесят чотири беремо. О, вони ж нас зустрічають тут, ясно. Ці нам допоможуть, думаю. Ну, бачите, ми з ними швидко розбираємося. Нам це взагалі складності не завдає. За час уже і підмога йде наша. Так. Ще прокачаємо. Ого, на нас нападають уже. Ось так не подобається, придеться проти них вистоювати весь час. Ах, ну нічого. Як я кажу, як я кажу завжди. Так, пускаємо сюди ще стрілків, нехай з ними розберуться теж. Так. Ще п'ятдесят два цих коня. Ну, ні, ну в принципі, вони добре їх хвалять, наші козаки. Доволі сильні хлопці. Так, о, у нас тут ще вроді хтось є. Тільки як вони тут опинились, мене дуже цікаво. Ну, а то таке. О, ну, вони завалили у нас всіх, о, це погано. Ну, нічого страшного. О, у нас ще оці йдуть, прекрасно. Скільки двадцять шість чи що? сімдесят чотири. Думаю, сімдесят чотири, ну, так собі. Ну, не думаю, що їх стане аби це <laughs> їх всіх завалити. Ну, бачите, тут реально мочили з цими хардовими. Їх дуже багато. О, захватимо цих от хлопців. Точно. Хай ці строять тут будинок. А ми достроїмо. Прекрасно. Аби, ну, аби тут не розслаблялися. Ми напустимо на них трошки козаків наших. Ці стрілки їх, ну, не захищають. Так, вони на нього йдуть, типу, да, чи на мене, бо якщо на мене, це дуже погано. Ось так, ага. Ось знайшлись наші. Ну, я, в принципі, ми вже зразу відповімо, давайте.
Бачите, середюки тут, як кажуть, зразу в ділі. В принципі, козаки самі справляються дуже добре. О, бачите, тут серйозно вже мочилово йде. Так от вони, як сказати, в розквіті такому своєрідному в себе. Так, що у нас тут? О, точно. Найманці. Найманці. Сюди хай буде. Щас поставлю найманців туди. Сюди. Хай тут от найманці в нас будуть. І хто ж це може бути? Хай будуть козаки теж. Вони теж тут доволі непогані. Так. Безкінечно цих християнів. О, точно будуємо церкву. Ну, там треба взагалі збільшувати цю кількість. Як їх? Ем, будівель. Цю фігню будуємо. Ага, вони ж не на нас ідуть, це погано. Нам проти двох відстоюватись важко буде. Да. Не повезло нам, так сказати. Ну, нічого страшного, у нас поки поможемо йому достроїти цю фігню. Хай оці хлопці теж будуть допомагати. Ну, аж так майже достроєно. Конюшня. Прекрасно. Це маємо швидко зараз з вами закінчити. Ну, в принципі, це добре, коли захватив от ще інших хлопців, потім у нас буде багато різновидів війську, і ми зможемо побудувати ще п'ять конюшень. Це дуже добре, до речі. Так, тепер давайте на них козачків напустимо. Вони щось трохи розійшлися в нас. Так. О, оце у нас армія сто шістдесят чоловік в залі сила. Так, за той час ми оцих от грохнемо. Бистро. Швидко їх тут завалимо. Так. Ой-ой-ой-ой-ой, мені це не подобається. Роздали вони нам трішки. Ну нічого. Так, ці є. А, а де стрілки? Ага, ось стрілки. Ці стрілки от сюди, хай вони теж будуть, ну, на своїх позиціях цих, так сказати. Так. Нищим цих. Ну, ми вони з ними справляться. Я так думаю. Бо щось їх так мало стало, це капець. Ні, не справились. Хм. Дивно. Вони ж доволі сильні. Так. Ну нічого страшного, якось цим переживемо, як, як кажуть. Так, ті, думаю, за час вже все побудували, що нам потрібно. Хай будують ще цю штуку. Прекрасно, стрілки сюди.
Угу. Ще одну побудували. А ні, це... Ну нічого, хай цих от сюди. Безкінечно. Ой, мені це дуже не подобається, знаєте. Здається, вони на нас ідуть. Да, на нас. І це дуже погано. Так, ну нічого страшного, думаю, ці будуть хлопці оборонятись. І сюди. Так, християни, будуйте ще одну, один цей замок, цю штуку будуйте. Так, за той час хай... О, дивіться, яка у нас тут армія вже. Нормально, слухайте, що? Треба їм ще показати, з ким вони мають справу. Сердюків за час на позиції, як кажуть. Краще, мені здається, захищають, ніж нападають. Сердюки оці от стрілки наші. Вони дуже потужні, ну, по вистрілах, але в них дуже Х П мало. Скільки в них Х П? вісімдесят п'ять, тут, ну, цього козака триста, це взагалі звір. Так. Угу. Ці готові. Ще оцих безкінечно поставимо сюди. Так, християни, християни. Saving, збереження. Хм. Так, ще будуємо. Ще одну штуку давайте збудуємо. Нам треба, ну, реально дуже багато захищати, бо на нас нападають. Оцих от три, можна сказати, три ворога. Ну, цей вже на нас не буде, не буде нападати, я думаю. Бо його ж тут трохи... Ох, йома, ніфіга собі. Подивіться, реально, які в них сили, це капець. Ну, почекайте. Отут. І отака от лінія, бачите, аж, ну, подивіться на карту. Аж до <laughs> його цих от. Аж до його бази. Це капець. Просто карта велич... ну, величезна, знаєте. Ну, самі розумієте все. Так. Ну, думаю, вони ми зараз їх зупинимо. Правда? Чуваки. А, зупинимо легко. Ми вже готові. Аж наші сердюки, коротше, своє діло виконують. Щось дивно, вони якісь досить сильні. Так, тут у нас що? Угу. Ну, типу, а, вони до них ідуть чи як? Не зрозумів. Ого, ніфіга собі. Ви бачили, як вони на наші догори валили? Це капець. Треба їх прокачати ще більше. То щас ще програємо. Так от що, в основному, знаєте, у них ці от козаки всякі прокачані. У нас не дуже. Це проблема велика. Так. Зараз цих вже назбиралось достатньо.
Так. Готово. Настроїмо це. Ой, вже починається мочилово. Валимо їх. Ага, так вони просто своїх хлопців прокачали, а ми ні. Ясно. Так. Накидаємо ще цих. Прошу вибачення, просто, ну, знаєте, то як ранком, ну, так став і знімаю зразу відео. <laughs> То вже, ну, ну ж так, і настрій сміятися і всяке таке. Так, давайте достроїмо це. Ой-ой-ой, вони вже нас серйозно валять. Да, ну нічого. <laughs> Нічого. Так, поки... О, ох, скільки вже сорок шість християнів, прекрасно. Побудуємо ще цю штуку. То час на підмогу козаків вишлемо наших любимих. Захватимо всі їхні пушки. Пушки — це мощь. Так, пушки — це реально мощь. Так, захватили. Ну, поламали. Майже то саме. <laughs> Так, готово. Так, це вже видно. Так, бачите, вони з цими стрілками елітними гарно, так сказати, ну, елітними. Вони з цими стрілками гарно справляються. Оці стрілки, ну, вони немало коштують, я дивився. Так, напали. Стріляємо. Так, тепер наших хлопців теж на них набросаємо трошки. Стоп, щось вони не будують нічого. Будуйте, що? Так, готово. Ось, ні, вже не можна будувати, жалко. Ну нічого, ми тут ще безкінечно поставимо. Хай, хай збираються. Так, тут теж безкінечно. Тут теж все робиться, нормально. Так, звідси виходять. І звідси хай буде безкінечно. Нормально. Так, тепер ці. Хай йдуть захищаються, а то мало. Може, мало, мало що може бути тут. Так, поки достроїмо, поки достроїмо ще одну конюшню. За той час. Ну, в принципі, я думаю, ми, буває, ви бачите, що ми можемо вистояти тут. Бо не самі слабкі такі, так сказати. Хоч враховуючи те, що у них щось, не знаю, якогось чорта, у них реально дуже багато воїнів. Ну, я просто ну, не, не розумію, як це може бути. Як у них за такий короткий час може бути стільки воїнів, якщо, ну, взагалі кількість конюшень обмежена, розумієте, і там в час всяке таке, тра-ля-ля-ля-ля. А в них їх дуже багато чогось. То час, о, вже, час вже прилічна кількість козаків. Так, напускаємо їх на цих.
Цим найомникам навіть платяться гроші, там, ну, тут, тут, знаєте, там день, вроді, наскільки я знаю, ніч. Платяться гроші за це все навіть. І якщо, типу, їм гроші не доплатити, там, то всяке таке, то вони починають повставати проти тебе. Ну і нападають потім. Може, у нас золото кінчається, і це погано. Зараз можуть повстати легко проти нас. Ми, думаю, це переживемо, але все рівно. Ну, самі знаєте, як це неприємно. Так ти, типу, на них гроші потратив, да, тим, що там платиш, цю всяку данину, вони потім повстають проти тебе і валять твоїх хлопців. Це дуже погано. А в нас нормально вже це от є. Так, можна, в принципі, пустити їх на... Ні, не треба пускати ні на кого. Щас ще стрілки нас завалять. Ні, хай тут стоять. Блін, чуваки, стійте. Стійте, стійте. Так. Поки гроші не кінчилися, бистро всіх козаків, бо я не знаю точно, який з них. Ну, який з них є найомниками. Захватимо. О, прекрасно, ми вже це от діло захватили. Можна навіть ми зараз, ну, їхню базу знищимо, так сказати. Ну, бачите, як вони швидко виходять ці всі, не розумію, це капець просто. Мене повільніше набагато виходять. Якби я за Росію грав. В рази, ну, може, півтора навіть, може навіть два, не знаю. Так ось. Так. Хай ті не біжуть бистро. О, в нас тут звірство, конечно. Так, скільки їх? триста двадцять дев'ять. Бачили зараз би моє лице? Так. Напустимо їх всіх сюди на Росію. Ну дивіться, реально, скільки їх реально дуже багато. Так. Да. Як це не міг, як це я міг не замітити? Капець, ну нічого. Так. Хай ці стоять тут. Що будуть нападати на нас, ми їм покажемо. Так. А що це у нас таке? Якого чорта вони тут, я не розумію.